Всім привіт на каналі Українець в Польщі. Сьогодні я вам розповім роботу про студентів, для студентів більше. Ну, я як ось студент, з, м, ну, вже другий рок вчусь, і таке є. Е, Є праця з шістнадцяти років у них. Це в магазинах Жабка, потім на складах можна працювати. І, і з шістнадцяти років. Но надо з дозволом родителей, е, щоб могли взяти на підробітку. В Жабці, наприклад, надо з дозволу родителей, і щоб родитель сам прийшов і побачив ту саму роботу і підтвердив, підписав згоду, що дитина тут буде працювати. Там з шістнадцяти років. Но он, ну, працюєте як обичний продавець, працівник, розкладаєте товар весь по магазину і продаєте. І є така була, була ситуація, да, одна у моєї подруги, вона працювала в Жабці, і її попросили: продай алкоголь їм. Ну, вона послухалась, продала. А, й- а як оказалося, вони коли ж продають, а там на екрані, ото на касі, там видно, що записується. І вона ж продала їм, навіть не попросивши, що їм вони показали свій довод, що їм є вісімнадцять років. І її штрафанули на п'ять тисяч злотих. Хоч вона, у ній сама була зарплата чотири чотири тисячі триста в місяць.
За що штрафанули?
За те, що вона продала алкоголь несовершеннолетнім.
А як тоді тігри продають енергетики?
Це. А є тайгери такі більш без кофеїну. Вони обичні, там, е, по-моєму, чотирнадцять міліграм кофеїну на сто мілілітрів, це мало. І вони продають. Це не то, що як Монстри, Red Bull, там більше.
Ну.
Ех. Ну і, і з цим ще має школа згодитися, що ти йдеш працювати. То школа теж не може завжди звільнювати. У мене, наприклад, я он хотів йти працювати. Ну, і ще можна так працювати. Це можна договоритися з руководительницею, е, учителькою, яка м- може з цим згодитися. Вона буде, е, так, можете договоритися, що можете тиждень працювати на роботі і тиждень ходити в школу, щоб е, фреквенція відвідування в школу не знижалася, а щоб держалась так на щоб ну, саме мінімальне було, щоб вісімдесят-дев'яносто відсотків фреквенції. Це саме лучше. Щоб е, можна було перейти в слідуючий клас. Це дуже погано буде, якщо буде ниже п'ятдесяти. То в цьому році так зробили, що обичні уроки по п'ятдесят е, процентів відвідування було, а заводові предмети, як Е, практики такі, більш уроки, Б- е, уроки Б Х П. Ну і щоб були по сімдесят п'ять відсотків фреквенції, це саме лучше, що було. І, і саме лучше, щоб було більш вісімдесят відсотків фреквенції, щоб могли перейти далі. Іти, ну так, це саме лучше.
Перейти на наступний рік.
Ну і на працях це таке. Саме більше, що я чув студентам, е, там іде як обична зарплата і студентська. Студентській зарплаті ще плюс двадцять відсотків іде від школи. І там е, виходить більш так, що там обща зар- зарплата може займати до там чотирьох чотирьох-п'яти тисяч, а для- студентська зарплата вона буде сім-шість тисяч зар- е, злотих. Це що смотря на яку, на який склад або магазин підете працювати.
Ну так, бо там же ж як е, до двадцяти шести років, як ото воно називається, як студент отримує, то з нього менші, менші налоги.
Ну, так, це саме лучше. Менші налоги і більша зарплата — це саме то.
Так, і студенти можуть навіть отримувати більшу зарплату, ніж звичайні працівники.
Ну, студенти, то вони якби молоді, і вони швидше роблять за це все, і їм більше доплачується. Е, двадцять відсотків це, ну, маловато, звісно, ну, для студентів це буде більш-менш нормально, то у них зарплата буде двічі більша. І, ну, так більш
І все, да.
можна більш так розказати, що працювати сма- е, смотря на якому ще складі. Якщо на поляків, то там буде більш, е, більш такі. І більше, ну, ліпше працювати на таких складах польських, чим на українських. На, на українця працювати на складі — це саме погане може бути. Він може обманути, зарплату дати нижче. То була така ситуація, що не скільки він там обманув, на тисячу злотих одну людину. Так вона пішла на нього суд подала, а ні розписки, нічого не було. Він, по суті, собі ту, ту тисячу злотих з- приникав.
Ну да, і попробуй щось доказати.
Ну, договор нічого не підписуєш. А з польськими вони знають, що може поліція дійти, вони підписують всі бумажки на зарплату, на те, що ти працюєш тут, там багато буде бумаг.
Ні, тут якесь я чув, що є, як же ж воно називається.
Що займається тим, якщо щось не виплачують зарплату або
А, да, є така спеціальна організація.
так.
Ну і польська організ... е, більш польський склад, він буде видавати ті двадцять відсотків студентських.
Їм подаєш заявку, вони розбираються, чи це так було, чи не так. Але вони і провіряють і ту людину, яка тут працює теж, чи в неї є е, ну, необхідні документи для цього, бумажки, по яким працює, чи є там карта побиту або ще щось, візи.
Ну, ну, наприклад, так. А польський склад, він знає, що з цим все буде проблеми, і він буде даже, даже не двадцять відсотків студентських віддавати, а двадцять п'ять відсотків інколи дають. І за, і за те, що він молодий і він швидше всіх працює, і це для них буде хорошо. Вони, наприклад, у них вони можуть швидше заказ скласти, або є такі е, праці, що потрібно на возиках їздити. І для цього такі студенти більш треба. То студенти більш вміють їздити на цих воз- возиках швидше і перевозити заказ.
Та на возиках можуть і дівчата навіть навчитися.
Дівчата теж, ну, наприклад, а якщо от, е, палета може зійти з цих вил відео, що ж тоді робити? Вони ж то не знають. Наприклад, є такий керівник е, магазину логістика, він більш за таке розповідає і буде легше трохи. М, Наприклад, перший раз станеш на возик, тобі не буде страшно, а ти наоборот даже почнеш х- їздити по складу, хасадити. І навіть будеш перевозити швидше замовлення, а директор буде казати полюбе, щоб медленніше. Ну, студенти ніколи цього не слухаються. А в магазинах більш як е, Жабка, Інтермарше, Бідрьонка, Пеп. Ні, в Пепко я ні разу такого не бачив. Макдональдс. Часто студенти в Макдональдс працюють.
Ну, це влітку.
М, Влітку і навіть ось я бачив, ось недавно даже, під час школьних днів е, працювали. Студентка одна працювала вже.
А як вони суміщали, ну, учобу і
А там можна підписати такий договор, що в ночну зміну ходить. Наприклад, школа з восьми там, до шістнадцяти і після п'яти або шести вечора приходите до Макдональдс і працюєте там. Там часов е, максимум студенти можуть працювати, ну, якісь вісім-дев'ять часов максимум.
більше з них не заставляють.
Ну, так. І більш в Макдональдс так можу навіть договоритись працювати. Е, ну, я би не хотів працювати в Макдональдсі із-за того, що там низька ставка. Там, по-моєму, для студентів двадцять дев'ять злотих. Це дуже мало в Макдональдсі.
Це ну, за місяць там якісь будуть, ну, тисячі чотири. І все. І це, по суті, не гроші. А, наприклад, Жабка, потім Бідрьонка, там будуть нормальна ставка. То в Бідрьонки он великий якби магазин, і ви маєте його вкласти, це все. Розкладувати ці товари, навіть на всьому.
То теж треба там бігати, літати, ті товари роз... на поличках розкладати.
Не то, що розкладувати що товар, там польський треба хорошо знати. То м- там буває таке, що ні, е, каса одна працює.
Там іще, помимо того, що розкладаєш на полички, ще на касу сідаєш, обслужуєш клієнтів.
Там треба бігати, то можуть визвати, а там колейка може бути, ну, дуже длинна часто. І навіть бігати до самообслуговування, підтвердити щось там, або у них, як завжди, автомати ті ламаються. Це дуже погано. Ну, в Бідрьонці і більше платять за то студентам. Студентам останній раз е, платили, як мені розказували, сорок до сорока злотих щось так пр- платили студентам.
Ну, це ж знову таки до двадцяти шести років.
М, Да, так, і літом.
І ще треба як то там доказати, що студент, по-моєму, там треба якось, ну, десь там якусь бумажку щось дістати десь, я не знаю, де там, від кого, і щоб предоставити їм бумажку, щоб вони бачили, що насправді студент, що там, коротше, щось таке.
Ну, а даже не то можна, знаєте, як просто диплом принести школьний, що закінчили семестр, цього даже їм хватить. Там буде ваше ім'я, фамілія, дата народження і дата закінчення е, п- якогось там курсу, то все буде там.
Бо там, де я зварювальником працював, ще доповню, то у мене було двадцять шість злотих, ні, двадцять чи двадцять вісім. І один студент з зварювальником теж прийшов, а у нього взагалі виходило сорок злотих за годину. Ну, деякі зварювальники йому то завидували, але ж, що ж, що зробиш, нічого не поробиш.
Ну, студент то студент.
Так він ще плюс ще по дванадцять годин робив там. Ну, як кажуть, то його гроші, то таке. Заробив, то й заробив. Молодець, якось. Просто йому скільки, йому двадцять три роки було. <clears throat> Да.
Нічого собі.
Ну, якби, як то так.
Ну, і ще треба, щоб йти працювати там в Бідрьонці, в Жабку, то ви маєте знати право безпеки, прав, е, наприклад, яка вам потрібна одяг відповідна для праці. Це, це все треба закінчити школу і щоб у вас був предмет оч- отлично здати з Б Х П.
Б Х П – це техніка охорони праці. Більш таке.
Ну, більш таке, да, охорона праці, як правильно вдіватися, що потрібно, які були бути.
Ну, без неї взагалі допускати до роботи не можна. Ти должен по-любому пройти Б Х П.
І перші, перший тиждень, коли приходите на працю, вас будуть провіряти на захист Б Х П. Більш це, типу, яка відповідна форма треба, як його правильно працювати, перчатки вдівати, коли потрібно. Там багато чого потрібно.
Тож, кому що цікаво, пишіть. Хто може, може комусь тут, хто тут живе неподалік, в Блоні, там, в околицях Блоні,
М, Сохачів, Ожаров.
Сохачів, Ожаров, там можемо якби тут підсказати, розказати, може, де тут хто що шукає, може, якусь роботу, ми могли підсказати, де ліпше, де не ліпше.
Ну, на тому все.
Дякуємо за перегляд.